Вгадайте, що COMFY підготувало для вас перед новорічними святами. Правильно! Новорічний конкурс з багатьма подарунками, а головний приз – iPhone шістнадцять Pro. Мега-подарунки від COMFY – це найкращий сюрприз для вас та ваших рідних. Якщо ви обожнюєте готувати, не проблема, ми для вас підготували блендери, м'ясорубки, бутербродниці. І з цим всім ваше життя значно полегшиться на кухні. Обожнюєте грати в ігри, ми підготували для вас ігрову гарнітуру та мишки. Любите затишок і чарівну атмосферу вдома? Ми підготували для вас теплі пледи, чайники, келихи для просеко і гірлянди. Ну а для найменших ми підготували пластилін ліпаку, ось такого маленького пушика, якого також доведеться віддати вам. І, звісно ж, конструктор Лего. Боже, я так мріяв колись в дитинстві про Лего, але мені купили, знаєте що? Светр. Ну а для шанувальників Apple ми підготували відновлений iPhone шістнадцять Pro. Умови дуже прості, правда, Пушик? Правда! Вам потрібно просто поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Comfy і написати в коментарях, що б ви хотіли отримати на Новий рік під ялиночкою. І щось із цього всього відправиться обов'язково до вас. Кожен отримає по заслугам. О, для поціновувачів просеко може бути подаруночок і ось такий. І красивий. Так, а ну подивимося, що у нас тут. Вау! Вау! Ух ти, прикольна мишка. Ще такий класний колір. Комусь пощастить. Ну тут все зрозуміло, да? Дітки, ваша творчість на першому плані. Ой, клас! Це прям про тепло і про затишок. Суперово. Дивіться, який він класний. Мам, можна я відкрию найбільший? А, це подарунок, який би зацінила моя теща. Бемц Бош. Так, ану. Ардесто. Ліхтар-пастка для комарів та комах. Оце обалденна штука на літо. Ух, як ще багато. <laughs> Ух ти, який. Ой, клас! Мені додому не вистачає такої штуки. Це прикольна штука. Можна робити вафлі і бутерброди. М?
Я здогадуюсь, що це може бути. Те, чого не вистачало в моєму дитинстві. О! О, які вони класнючі! Олені, олені. Не... А ну, подивимося, що у нас тут. О, ого! А вони світяться? Навушники, які обалденні, клас! Це для новорічного затишку прикрасити все вдома, десь на картини, десь на ялинку. М. Що це ви таке підготували? Який крутий чайник! Ви знаєте, що на нього йде десять років гарантії. Уявіть, десять років на звичайний чайник, здавалося б. Подивимось, що у нас тут далі. Ой! Вау! Ви лише уявіть, ви захотіли соку. Дістали апельсинку, поклали, витиснули і п'єте свіжий сік фреш. Так, подивимось, що у нас тут. Тефаль. І це... Вау! Це блендер! І він такий крутий. Напишіть в коментарях, кому потрібен саме цей девайс на кухню. Ой! Як в дитинстві, так цікаво. Боже, там м'ясо. Я люблю м'ясо. <laughs> Це ж м'ясорубка. Ви тільки погляньте, яка крутезна м'ясорубка. Ви тільки уявіть, можна саме на ній, на святковий новорічний стіл, зробити смачні соковиті котлетки. І головний приз – відновлений шістнадцять Pro. Я думаю, заради цього красунчика можна коментар і написати. Ми із Пушиком хочемо привітати усіх наших підписників з прийдешніми святами та побажати вам міцного-міцного здоров'я і мирного неба. Нехай усі ваші бажання здійснюються, а подарунки вже їдуть до вас поштою. Умови читайте в описі. Нехай щастить!